Так, друзья, всем привет. Купили ми, короче, отаку сівалку. Так вона називається. Favorit. Сівалка не нова. Ну, состояние хороше. Э, Сівалка п'ять і чотири на три банки з транспортним. Купляли її, я ж кажу, беушною. Вона якого там сімнадцятого року. Очки видно. сім. сімнадцятого року. Е, Що сказати по ній? Стояла вона довгенько. Тут, я не знаю, скільки вона в них там год чи два може стояла. Ну, така состояние вроде би непогане. Ми дивились на диски. Та й диски, ну і все. То більш-менш. Десь треба подшипники поміняти, десь те. Ну а так диски почти не, нема вироботки. Вони удобрення нею не вносили. То що тут тільки зерновий стоїть. Цей редуктор. Ми заказали ще ось сюди. На удобрення редуктор сюди вже проплатили. Е, редуктор. Е, що я ще там заказував? Е, редуктор, а, висіваючий, оце іменно. То що вони там щось підварювали були його. Ну, ми думаємо, вже купимо, щоб, якщо що, новий поставимо. Редуктор висіваючий і отут, бачите, немає. Такі вони якось полумісяць, чи як він там називається. Ну, коротше, то, що видно по цій стороні, що вона опущена. Ну, диски самі по собі, не то, що вона що так стоїть, а диски йдуть, йдуть, раз, і это. Якщо там будуть ті вставки, вона буде ще вище піднята. Я ж кажу, удобрення нею не, не сіяли. Отаке тут внутрі.
Заказав також заслонки. Оці, що сюди вставляються. То що я ж кажу, вони тільки нею сіяли. Удобрення не вносили. Так що вона не гнила. Ну, бачите, краска трохи полізла. Ну, це таке. Так покрасили були. Отакі вони. З амортизаторами тут іде. Короче, бо вони сюди засипали, якщо зерна, то, опа, то дві тони влазить. Тут табличка. Вона в них на вулиці стояла. Це ж транспортне, бо в них ще і була червона там зірка. Вона розірвана трохи теж. Е, тут, е, тут вони пропекли в диски ще і поставили на шість болтів. То що це одламувалося в них на червоній зірці, я так поняв, одламувалося. Ну тут більш-менш це ми вставили, щоб як підняти, то що якщо піднімати М Т З, то треба юмазовська навіска, щоб вона удлинена була. І вона тоді вище підніме. А в нас МТЗовська, вона ж не удлинена, не на, ну, не на удлинителях цих. Ну а так, состояние вроде бы нормальне, транспортне. Що тут у нас по резині? Ось очки, бачите, теж сімнадцятий рік. Турція. Ну, тут маркера. Все більш-менш. Отаке з тої сторони немає. Я заказав, должно прийти. А так, диски вроде би все чітко. Щось нам захотілося. Бо ми ще й вон там культиватор купили, ну, К П С чотири і два. Щоб два було. Це так. Заразом з сівалкою цією. Ну а так, сівалка нравиться. Ось буде як трохи времени. Може ми оце, оці, бачите, краска без ґрунтовки, чи що воно тут з завода, чи як воно. Ми візьмемо це всі, познімаємо, зачистимо, загрунтуємо і оранжевою краскою покрасимо. Може і оце. Ну, це так. Воно то на, на роботу не впливає. Ну а так, отака сівалочка.
Вроді непогано. Замків тут, звісно, немає, але є ось резиночка. Зараз от оця, бачите, а тут немає цього пиптика. Він тільки отам он є. Ну воно, це вони, мабуть, поодламували, то що всю одежу вони порвали, мабуть, курточки рвали, чи що воно там. А може, воно одламалося. Ну, а так, ну що тут сказати? Ну, зараз я вам покажу, що удобрення. Ось очки, дивіться. Удобрення взагалі не кидалося. Катушки, бачите. Просто крутилися. А, вони навіть і не крутилися. Ну, бачите, трохи є люфт. Ну, це таке. Люфт може й должен бути. Пружини теж поводетували. Ну, це подивимося, як воно буде. Я ж кажу, заказали редуктор, висіваючий оцей один. Редуктор сім чи вісім тисяч стоїть. Висіваючий шість, це без дна. Короче, там щось я не помню на скільки тисяч. Ну, а так, ждемо запчасті. Пригнали, тут поставили, поки може ми її загонимо в склад ось. Ну, а так, вроді би, сівалка така непогана. Ще будемо робити вже, наверно, сюди либо боронки поставимо, либо такі оці, що загортають, либо прикатуючі колеса, не знаю. Подивимося, що воно буде, ще не знаємо. По цінам. Ну, такий, вроді би, метал мощний. Не знаю. Циліндри. Таке транспортне. Ну, хоро... така. З виду понравилось нам. Ну, а це воно поодривалося, то що я ж кажу, там нема тих квадратів. Воно впало. Ну, а так сівалка вроді би з виду. Робить по-любому буде. Вони тут трошки, бачите, поодривали були маркера. Ну це ми зробимо, може ж. А може воно так і буде. Ну, самі вуха. Ну, вже ж їде, напевно, так тіліпається, бо вони далеченько транспортним їздили. Ну, а так, шланги є, все є. Ці стяжки ж.
Ну, вона помазана. Бачите. Це чим, ну, чимось помазана, короче, маслом чи не маслом, не знаю. Щоб не гнила, то що вона ж на вулиці в них стояла. А так, я ж кажу, вроді би резина їй тут ще їздить та їздить. Цепки, все вроді би, транспортне. Головне, що транспортне є. Якщо вдруг треба буде десь переїхати далеченько. А так будемо пробувати не в транспортному їздити. Ну, у нас тут недалеко їздить просто по ґрунтовкам. Ну, отакий обзор маркера. Той трохи підігнутий, може десь були зацепилися. Ну, а цей нормальний. Подивимося, покаже, як вона себе в роботі. Може будемо ми підкармлювати нею пшеничку, а може не будемо. Може будемо СЗшкою. Ця буде стоять. Просто предложили, а ми купили. І культиватор обичний К П С чотири і два, щоб вдвоєм заїжджати культивувати. Він старенький, його не буду показувати. Ну а тут вроді би красиво вона стоїть. Мені нравиться. Подивимося, як вона в роботі себе покаже. Надо подивитися буде диски, бо некоторі трохи хиталися, може подшипники поміняти. Помажемо, поетуємо, трошки приведемо до красоти. Та ну, головне, щоб робило. Ну, а так. Отака з виду. Здорова, звісно. Подивимося, як вона буде в роботі. Будемо тягати її М Т З нашим новим вісімсот дев'яносто другим. Ну, з балочним. Та може й тим будемо, подивимося. Старим нашим, любим. Пробуватимемо. Ну, а отака обновка у нас. Непогано. Подивимося, як вона буде в роботі себе показувати. Я ж кажу, поставимо заслонки, будемо, ну, удобрення вона не вносила. Вообще. То, що нема редуктора, то тут тільки вони сі, вони без удобрень сіяли. Тут ще й трошки даже он видно щось.
Подивимося, може, поміняємо всі. Ну, як будемо вже сіятися, чи поміняємо усі сім'япроводи ці, що порвані, а ті, що може не порвані, хай ще ходять. Ну, подивимося. Я думаю, що сюди і СЗшки підійдуть сім'япроводи, то що, ну, диски як на СЗшки. Я думаю, що все воно одне. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.